Із першого липня Міністерство у справах ветеранів у чотирьох областях запустило пілотний проєкт «Помічник ветерана», щоб відпрацювати механізм координаційної підтримки для ветеранів, для членів їхніх сімей та членів сімей загиблих. Як він працюватиме та хто може взяти участь у проєкті, про це говоримо із директоркою стратегічного планування та європейської інтеграції Мінветеранів Світланою Березіною. Пані Світлано, вітаю вас.
Доброго дня.
В чому ідея проєкту?
За принципом рівний з рівним ми зараз працюємо над відбором кандидатів у помічники ветеранів. Вони можуть бути ветеранами, членом сімей ветеранів або членом сімей загиблих. Після дворівневого відбору ми маємо навчити цих кандидатів у помічники ветеранів, далі працевлаштувати. І з кінця літа помічники ветеранів будуть надавати координуючу підтримку ветеранам у громадах. Тобто весь спектр послуг, на які мають право наші герої, помічники будуть супроводжувати, направляти, скоординовувати, підтримувати, при необхідності супроводжувати фізично, допомагати заповнювати довідки, тобто все, що потрібно для того, щоб відбулася успішна реінтеграція ветеранів у цивільне життя.
Ви сказали, що помічник має можливість навіть фізично супроводжувати ветерана. Помічник і ветеран мають знаходитися в одній громаді фізично?
Так, звичайно. Звичайно, ми робили і м, акцент на цьому, що сервісні офіси у справах ветеранів, в яких будуть працевлаштовані помічники ветеранів, знаходяться саме у громадах, тому що і своїх героїв громади знають краще, і помічник має бути такою особистістю в громаді, до якої, який заслуговує довіру, і все це має контролюватися на рівні громади, а далі підніматися на рівень області і на рівень держави, а саме в особі Міністерства у справах ветеранів.
Де наразі діє проєкт?
З першого липня ми запустились в чотирьох областях: Миколаївська, Дніпропетровська, Львівська та Вінницька. Але от на минулому тижні було прийнято рішення про те, що ще п'ять областей виявили бажання долучитися, і тому географію ми розширюємо.
А коли масштабується проєкт на всю Україну? Чи є таке в планах?
Так, звичайно, звичайно, з початку наступного року ми це закладаємо і в плани державного бюджетування.
Давайте більш детально поговоримо, хто може стати помічником ветерана.
Так, значить, звичайно, є певні критерії. Одні з них я вже оголосила, що це має бути або ветеран, або член його родини, або член родини сімей загиблих. Але ще є один е, такий обмежувач, який е, за результатами от початку пілотного проєкту відсіяв приблизно десять відсотків бажаючих. Це <clears throat> рівень освіти не нижче молодшого бакалавра.
Наразі можу навіть вам зробити такий зріз, портрет нашого кандидата у помічники ветеранів. В середньому це сорок два роки, п'ятдесят на п'ятдесят – це чоловіки і жінки.
Так.
Освіта основна – це право. Ті кандидати, які мають, кандидати у помічники, мають таку освіту магістра або бакалавра зі спеціальності право, фінанси та кредит, педагогіка. Це ось такі у нас топ три спеціальності, з якими подалися кандидати.
Скільки наразі кандидатів вже подали свої заявки, яких відібрали для проєкту?
Значить, загалом біля трьохсот заявок уже ми маємо, а обмежувач у нас стоїть на кількості чотириста. Відібрали з них, оскільки ми опрацьовуємо щодня, і зараз триває третя хвиля подачі заявок, то щодня з'являються нові, ми їх опрацьовуємо, і наразі у нас зараз опрацьовано десь відсотків шістдесят із поданих.
Де і чому навчатимуть помічників ветеранів і коли стартує навчання?
Обов'язковою умовою для того, щоб цей проєкт ефективно запрацював, є навчання кандидатів-помічників ветеранів. Воно має розпочатися вже наступного тижня. Формуються групи, оскільки рівень відбору кандидатів-помічників передбачає три рівні. Значить, перший – це подача заявки і тестування, другий – співбесіда офлайн, а третій – це саме навчання. І зараз вже формуються групи, в певних областях пройшли співбесіди на цьому тижні, формуються групи до початку навчання, і воно має стартувати на наступному тижні, але не в усіх областях, оскільки десь раніше проходять співбесіди, десь пізніше. Ми розраховуємо таке, щоб протягом серпня пройшли навчання всі кандидати у помічники, і вже приблизно от кінець серпня, початок вересня вони могли бути працевлаштовані у сервісних офісах у справах ветеранів і почали надавати послуги ветеранам.
А скільки сам процес супроводу має тривати? Є такий визначений термін?
Ви знаєте, це так, так, ми говоримо про термін там, до двох років, але за потреби, звичайно, це може бути продовжено. Для того це і пілотний проєкт, щоб ми подивилися, як швидко задовольняють потреби от, ветерани для того, щоб реінтегруватися, чи потрібен супровід, наприклад, там, через півроку ще повторити. Ем, ось, наприклад, це може бути підвищення кваліфікації, зміна спеціальності. Це все відпрацьовується і, звичайно, на етапі масштабування в рамках країни у нас будуть чіткі терміни, скільки потрібен цей супровід.
Чи отримуватиме винагороду помічник ветеранів фінансово?
Звичайно. Значить, оплата праці буде здійснюватися за результатами наданих послуг помічником ветеранів ветеранам.
В середньому це десь шістнадцять тисяч чистими буде становити сума оплати праці. Ну, це, це досить конкурентна заробітна плата на ринку праці.
Наостанок, як таки взяти участь у проєкті, куди подавати заявки?
Так, на цьому тижні триває ще третя хвиля, ще раз нагадую, і на сайті на Є-ветеранів є розділ «Помічник ветерана», і можна подати електронну заявку.
Дякую вам. Говорили про проєкт «Помічник ветерана» із директоркою стратегічного планування та європейської інтеграції Мінветеранів Світланою Березіною.